Тобі кажу, Сань, в мене раніше таких піздець їх дохуя було. І вони всі, блядь, сука, знають свої права, він тебе оце зайобує, блядь, він, він все, що хоче з тебе оце буде зайобувати. Бать, одну постанову, блядь, видушили нахуй за, блядь, півдня, сука.
Контент вісімнадцять плюс. Про що спілкуються співробітники поліції, коли думають, що бодікамера не працює? І взагалі дуже важко коментувати даних персонажів в формі співробітників поліції, але ви повинні побачити та почути їхню думку відносно водія, якого вони просто так зупинили для перевірки документів, і водій в подальшому ще отримав незаконний штраф.
Ви мені не назвали конкретно який пункт.
Ви не національну поліцію. Ви нормальний, ви адекватний, ви не вживали алкогольних напоїв?
Який? Перший, второй, третій. Я на вас нападаю, кричу, матюкаюсь, сриваю погони з вас.
Ну, бо ви якось не чуєте, я вам роз'яснив і сказав.
В чому, в чому моя неадекватність?
Ви як. Та, блядь, не хочеться мені з ним їбатися, чесно.
Що ти хочеш його подождати, да? Це собі нерви спортить.
Це піздець, він вже і так. Це, блядь, скажи, це я дебіла <laughs> зупинив.
В свою чергу ми спробуємо притягнути до відповідальності даних співробітників поліції, а також оскаржити незаконний штраф. Друзі водії, з такими поліцейськими вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорозі. Тому не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють такі поліцейські.
Водій мопеда, прижміться ліворуч, будь ласка, зупиніться.
І так дані співробітники поліції просто вирішили зупинити водія. Для чого? Перевірити документи, а можливо, у нього чогось немає.
Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція міста Києва, старший сержант поліції.
Да.
Що ви, доставку везете якусь?
Ну да.
А, на цьому мопеді давно їздите?
Давно.
А хтось на ньому раніше їздив?
Не.
Кроме вас ніхто?
Не. Первый владелец в Украине.
Ви?
Да.
Понятно. З документами порядок?
Конечно. А що таке? Причина зупинки?
Ну, причина зупинки, то що на мопеді такому орієнтування в нас проходило
Одразу, чи мають право співробітники поліції просто так зупиняти водіїв для перевірки документів? Ні, не мають права. Стаття тридцять п'ята зазначає чіткий перелік, коли поліцейський має право вас зупинити. Якщо він вказує, що це орієнтування, як в цьому випадку, окей, доведіть, що є таке орієнтування, але він, поліцейський, нічого не зобов'язаний вам доводити. Так вони вважають, але це неправильна думка.
без водійських посвідчень їздить.
Да. А можете орієнтування показати?
Не можу.
Не можете?
Ні.
Понятно.
Ну що, віримо даному співробітнику поліції, що є таке орієнтування? Свою думку лишайте в коментарях. Я не вірю.
Значить, просто так зупинили, захотіли. Ні.
Ні, ну це ви так думаєте, що просто так. Ну, скарги надходять від громадян багато, що їздять на мопедах, порушують правила дорожнього руху.
Угу. Угу.
Без посвідчень водія, без...
Угу.
Є посвідчення водія?
Есть, да, конечно.
Пред'явіть, будь ласка.
А підстави які?
Я ж вам роз'яснив.
А чого ви сразу камеру не включили?
А вона відразу знята була. Вона сня-
А чого ви не сказали, що ведеться відеосйомка?
Я вас попереджаю, ведеться відеозйомка.
Так ви сразу не сказали. Ви должны сразу сказати.
Я вам нічого не должен. Я вам, я вам повідомив, я...
Должны.
ведеться відеофіксація.
вісімнадцять три.
Ведеться відеофіксація, блядь.
вісімнадцять три виконайте.
І вони всі, блядь, сука, знають свої права, він тебе оце зайобує, блядь, він, він все, що хоче з тебе оце буде зайобити. вісімнадцять три, оце це сразу, типа, тебе, типа, попуск такий.
Що посвідчення, блядь.
Да, типа, да на, блядь, дивись на. Ви спочатку документи свої пред'явіть.
Ви мене, ви мене зу- зупинили зараз на ровному місці. Ви що хочете?
Ну так пред'явіть документи свої, будь ласка.
Я везу доставку, їду до чоловіка, ви мене зараз за вре- время моє, там люди голодні, ви мене задержуєте.
Ну так пред'явіть посвідчення водія, що у вас є, дивіться, ось. Тримайте.
Так. Бабін Артем Миколаєвич, поліцейське управління, спеціальний жетон.
Да, да, да. Пред'явіть, будь ласка, свої посвідчення.
тридцять п'яту статтю чого не назвали?
Я вам сказав причину зупинки.
Ви мені нічого не сказали. І камеру включили не сразу, і не, і не сказали, що це саме, що ведеться відеосйомка і так далі.
Що ви так ведете? Я як тільки включив камеру, відразу вам сказав. Не треба. У мене все, вся фіксація ведеться. Від початку вашої зупинки.
Так, а підстави, які зупинки?
Я вам роз'яснив підстави.
Причина перевірки документів.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Причина для перевірки документів.
Я вам роз'яснив.
Ні. Я тридцять п'яту статтю не почув, там причини є.
Є там, там десять пунктів для, для зупинки.
Да, який пункт з тих пунктів?
Ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Ні, не відмовляюся.
Ну так пред'явіть, будь ласка.
Так законну вимогу назвіть.
Я вам назвав законну вимогу. Знаєте, скільки зараз законних вимог?
Ні.
По-перше, десять пунктів є з тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Ні. Да, да, як, який пункт, який пункт?
Це просто жесть, друзі. Даний співробітник поліції, гуру законодавства, він не знає свій профільний закон. Він на сьогоднішній день що не розуміє, що підстав для зупинки авто одинадцять, не десять. І він не може чітко зазначити, згідно якого пункту вони зупинили даного водія. В першу чергу, якщо поліцейський зупиняє транспортний засіб згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, він зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Він зобов'язаний це робити.
Там багато пунктів. Я вам назвав один із них.
Ну, є, так який? Назвіть конкретно який пункт.
Я вам назвав один із них. Я не буду зараз з вами тут розказувати десять разів. Я вам сказав, який пункт.
Ви должны перед проведенням превентив, превентивних заходів пояснити, роз'яснити. Ви мені нічого не роз'яснили.
Я вам роз'яснив, я до вас підійшов і пред'явив.
Ну це таке, це ні, ні о чому. Громадяни жалуються. Громадяни на вас жалуються.
Добре.
Мені треба законна підстава.
Стаття вісім про Закону України про військовий стан. Знаєте таку статтю?
До вас військовий стан яким боком вообще?
А до вас який?
Вам розширили повномочія.
У нас в країні військовий стан.
У вас є профільний закон про нацполіцію.
Я вам сказав, вам того мало.
А ви оце військовий стан, військовий стан.
Вам того мало.
Причина зупинки військовий стан. Кожний раз.
Ну так я вам сказав пункт статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Ви мені не назвали конкретно який пункт.
Ви нормальний, ви адекватний, ви не вживали алкогольних напоїв?
Який? Перший, второй, третій. Я на вас нападаю, кричу, матюкаюсь, сриваю погони з вас.
Ну бо ви якось не чуєте, я вам роз'яснив і сказав.
Ну, як...
В чому, в чому моя неадекватність?
Якщо ви зараз не будете пред'являти документи три нуль дев'ятнадцять дев'яносто два.
Так, жетон нуль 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 дев'ятнадцять дев'яносто два. Ваші, да-да-да.
Дивіться, пане, як вас звати?
Денис.
Денис, якщо ви зараз відмовитесь пред'являти документи, ви не виконаєте законну вимогу працівника поліції.
Да. Я не відмовляюсь. А закон, законної вимоги не було.
Була законна вимога, я вам роз'яснив.
Ні, не було. Ну, дивіться документи, але законної вимоги не було.
Я ж вам сказав, роз- пред'явіть документи і поїхали собі спокійно.
Категорія є, три чотириста не получится мені лупить вам.
Ну, якщо у вас є посвідчення водія, є категорія, питань нема, да.
Ви просто вже, ви просто вже ре- реально задовбали вже всіх, чесно я вам говорю.
Ну, це не, це не ми. Це такі ваші колеги, які їздять, дивіться, які їздять на мопедах без документів і порушують правила дорожнього руху.
Та ви, а хто ж? Беспредельщики. Так.
Денис, чуєте мене? У вас багато...
Та все з вами понятно. Дивіться, документи.
З вами... Дивіться.
Просто я показую, бо там реально люди голодні зараз, дивіться.
Як вас звати?
Це ваша думка особиста.
А ви що, колегіально будете общатися?
При чому тут колегіально?
Ну а як? Хтось один же ж должен общаться.
Я вас запитав, як вас звати.
вісімнадцять три, виконайте, пожалуйста. При зверненні до особи. вісімнадцять пункт три.
Давайте не.
Так, дивіться.
Нацполіції.
вісімнадцять три, оце це сразу, типа, тебе, типа, попуск такий.
Що посвідчення, блядь.
Да, типа, да на, блядь, дивись на. Потім це ж буде зайобувати.
Бач, треба в кармані носити, а я, блядь, в машині бачу і сразу, блядь, нема чого йому показати, блядь.
А.
Стаття вісімнадцята, частина третя Закону України про національну поліцію. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук.
Мужики, документи есть.
То ви...
Що, що, що ви ще хочете?
Чекай, чекай, ну чого ви перебиваєте? Я ж вам роз'ясню.
Я прекрасно вас всіх знаю.
Якщо у вас є скарги, зауваження, приїжджайте, вул... місто Київ, вулиця Народного Ополчення, Святослава Хороброго, дев'ять. У вас є мої дані, і туди скаржитесь ось на мене конкретно, якщо я там вам чимось не вгодив.
Да-да-да, дев'ять, да, знаю.
На вимогу працівника поліції, пункт два чотири, правил дорожнього руху, виконайте, будь ласка, пане Денис. Виконали і поїхали спокійно, вас ніхто не буде затримувати, ніхто вас не буде штрафувати.
Да ви вже...
Знаєте, що добре виходить у даних співробітників поліції? Ображати водіїв, вказувати ось на такі речі.
Ви мені в телефон будете заглядати? Чи що, я не пойму. Чого ви ззаді стоїте?
Де хочу, там і стою.
Круто.
Може, ви шпіон якийсь, ні?
Ну да.
Може, ви з Д Р Г якийсь.
Там може я этот самый наркобарон, правильно?
Може, ви наркобарон, може, ви з Д Р Г.
А може ви корупціонер?
Може, ви з Д Р Г, може ви.
Може, може ви корупціонер, не знаю.
Може, ви російський шпіон, хто його знає.
Я ж, я ж не знаю. Так, так а що, їм може, може показати документи, що підцепились? Не, просто немає законних.
Дивіться, ви вже здійснили правопорушення, ви не пред'явили документи на мою вимогу.
Законних підстав немає просто.
Я вас сім разів я вас запитував, спокійно просив, чекав, ви не пред'явили. Дивіться. Дана поведінка вважається відмовою від надання документів, а саме порушення пункту два чотири правил дорожнього руху України.
Вон.
Дуже часто співробітники поліції Ігнорують вимоги профільного закону, не маючи законної підстави для зупинки авто, одразу вимагають ваші документи, посилаючись на правила дорожнього руху. Водій повинен мати і на вимогу співробітника поліції пред'явити. Але дані співробітники поліції не змогли підтвердити законність зупинки даного водія. І це їх не зупиняє. Водій, в подальшому ти отримаєш штраф, незаконний штраф.
Вас ніхто не буде затримувати, ніхто вас не буде штрафувати.
Та ви вже мене.
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу. На даний момент ми оскаржуємо незаконну постанову і в подальшому зробимо усе для того, щоб притягнути до дисциплінарної відповідальності даних співробітників поліції за неетичну поведінку, за вислови відносно даного водія.
А за що?
За те, що ви не пред'явили документи. Денис, ви ж не праві.
Вас записано, надіюсь, там. Що ти не зрозумів? Хто там прав, хто не прав.
Ой.
Шпіон точно якийсь російський. Гарного дня вам.
Ой, тут вони такі порядні, а тепер давайте послухаємо їхню думку відносно даного водія. Водія, який хотів принципово по закону.
Бля, ну він якийсь як на наркета мені теж смахує, скажи, я його б ще, блядь, завести на обслідування, ну його нахуй, цього дебіла.
Да, да. Ну, якийсь наче як наркоман.
Ну якийсь він взагалі не в собі.
Да, да, і руки такі в його.
Руки трусяться, зрачки вбиті, хер його знає. Та, блядь, не хочеться мені з ним їбатися, чесно.
Що ти хочеш його подождати, да? Це собі нерви спортить тільки.
Це піздець, він вже і так. Це, блядь, скажи, це я дебіла <laughs> зупинив. Скажи, блядь, їбать. Я щоб знав, що воно таке дурне, я б його хуй не зупиняв, ну його нахуй. Трохи мозги нам, блядь, виніс. Ай, блядь. Ні, просто таких давно, блядь, я, я не зустрічав, чесно. Раніше таких було дохуя, блядь. А зараз що то, блядь, як війна почалась, вони трохи приутихли. Але є трохи, він вилазить, блядь. Ну він якийсь, блядь, точно нахуй, трохи, блядь, щось там є.
Та не міняємо він що-то.
Ну не міняшка, то він точно, блядь. Таке враження, як то там, блядь, ще щось.
Та поїхали, корінь вже уїхав, наверное, оттуда.
Бать, одну постанову, блядь, видушили нахуй за півдня, <laughs> сука.
А, блядь. Сука, дурачок, блядь, пиздец.
<laughs> Давно ти таких не бачив, да?
Да, вот це, блядь, да.
Ні, я ж тобі кажу, Сань, в мене раніше таких піздець їх дохуя було. І вони всі, блядь, сука, знають свої права, він тебе оце зайобує, блядь, він, він все, що хоче з тебе оце буде зайобувати. вісімнадцять три, оце це сразу, типа, тебе, типа, попуск такий.
Що посвідчення, блядь.
Да, типа, да на, блядь, дивись, на.
Потім це ж буде зайобувати.
Бач, треба в кармані носити, а я, блядь, в машині бачу і сразу, блядь, нема чого йому показати, блядь.
А.
Я вже просто не став бігти в машину, поняв, типа.
Ось такі дані співробітники поліції. В обличчя вам гарного дня, тільки сідають до автівки, ну ви все почули. І так, на даний час оскаржується дана незаконна постанова і в подальшому будуть подані відповідні скарги для того, щоб згідно дисциплінарного статуту притягнути даних поліцейських до відповідальності за неетичну поведінку, вислови відносно водія. Так не повинно бути. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.